Дуже радий бути в своїй рідній церкві. Це є насправді велика радість і великий привілей бути в своїй церкві, бачити всіх вас, розуміти, наскільки це велика не просто радість, а цінність бути тут. Я знаю, що ми всі з вами зараз переживаємо, вчора особливо, переживаємо особливі часи, коли ми прощаємося з людьми, які захищали нас з вами, нашу країну. Ви знаєте, для мене цих останніх 2 дні, вони якісь, я особливо роздумую над цим. І знаєте, чому це так торкається мого серця? Я виріс в невеличкому селі з хлопцями, які зі мною разом грали в футбол, ловили рибу, працювали, я разом з ними навчався. І коли очередний раз, знову наступний раз були похорони, я згадував тих хлопців, яких вже немає. Я згадував і страшні речі, що в тому місці, де я народився, дуже багато їх немає. Дуже багато їх немає. Це не один, не два, не п'ять, а вже більше десятка людей, з якими я виріс. І я не можу сприйняти це просто так в своєму серці, якось таким, знаєте, непереживанням. Я вам скажу чесно, що мені не вистачає терпіння це розуміти. Терпіння розуміти, чому так, для чого і навіщо. Я хочу одне місце з Біблії прочитати, це Євреям 10 розділ, 36 вірш. І Бог до нас з вами говорить, бо вам, нам потрібно терпеливість, щоб виконати волю Божу і отримати обітницю. Ви знаєте, я для себе зрозумів, що дійсно для того, щоб виконати волю Божу і отримати обітницю, мені, перш за все, не вистачає терпіння і терпеливості. Його не вистачає, але де ж взяти цей рецепт? Піти до лікаря і сказати лікарю: випиши мені, будь ласка, рецепт чи рецептуру терпіння, терпеливості. Я піду в аптеку, куплю, прийму цю таблетку, і в мене воно буде. Ні. Так не вийде. Тому що терпіння і терпеливість, як ви зрозуміли, ми будемо сьогодні говорити саме про ці речі, про синоніми, які свідчать і дають нам велику силу як віруючим людям. Але я не хочу просто говорити про ці речі, а я хочу, щоб ми з вами, я за все, перш за все, сам себе, і ви також проаналізували, просіяли, просвітили себе, чи маємо ми в цей час з вами дійсно таку рису, гарну, добру, сильну християнина рису терпіння. Чи маємо ми в цей час і чи вміємо ми терпіти?
І для того, щоб зрозуміти і побачити себе в світлі Слова Божого, я взяв приклад. Найкращий приклад, який ми тільки можемо взяти, це приклад нашого Батька Небесного, нашого Бога, нашого Творця, нашого Ісуса. Я взяв приклад і подивився, наскільки він вмів це робити. Я проаналізував його все життя. Ви багато раз читали Біблію і розумієте, як він прийшов в цей світ, як він прожив це життя, як він показав дійсно своє терпіння до всіх нас, як він через свою любов віддав своє життя. Я попитався взагалі зрозуміти якось для себе, що таке взагалі терпіння, як можна його аналізувати, як воно живе в мені, як воно працює в мені, що треба для того, щоб його мати. І ви знаєте, протягом свого життя я зрозумів, що рецепт цього терпіння, рецепт, як це здобути, дійсно є. І він насправді дуже простий. Якщо взяти християнина і зрозуміти слово терпіння, то я би охарактеризував його декількома словами. Терпіння – це витримка, терпіння – це стійкість, це постійність, це перенесення трудностей, це перенесення болей і досягнення цілей. Ці всі речі можна назвати одним словом. І коли я почав згадувати своє життя, згадувати Першоапостольську церкву, я почав роздумувати над цим по-іншому. Ця риса характеру, це терпіння в Першоапостольській церкві, в перших християн, воно відігравало в їх житті надзвичайно велику роль, тому що люди страждали багато за Христа, люди багато терпіли, з людей сміялись, людей били, людей катували. Були різні ситуації, але люди вміли терпіти. Я, ви знаєте, чесно вам скажу і признаюсь, в цьому часі не вистачає цього терпіння. Не вистачає, приходиться його черпати. І знову-таки, згадуючи своє життя, я розумію цей рецепт. І він дуже простий. Заключається він у моєму житті в декількох речах. Перша, яка з них є, це перебувати в Слові Божому. Це Біблія, це спілкування з Творцем через Слово. І друга – це молитись і відчувати завжди Бога близько, настільки близько, що ми маємо Його відчувати, щоб здавалось би, що ми навіть Його не відпускаємо. І третє – це єднання в церкві, це життя в церкві, це спілкування, підтримка, допомога один одному. Коли комусь тяжко, а комусь легше, той поможе кому тяжче. І згадуючи все своє життя, Я провів такі найбільші паралелі, найбільші випробування, які в моєму житті були, і я зробив, і хочу з вами зараз поділитися декількома речами, які я пройшов в своєму житті. Перше знайомство з Богом в мене відбулося в 6 років, коли я почав молитися. І ви знаєте, я ніколи не забуду цей день, цю молитву «Отче наш». Це було перше знайомство Бога зі мною, а мене з Ним. Я з Ним познайомився. Проходив час, життя, я відвідував недільну школу. І перший раз, коли я стикнувся з такими речами, як терпіння, коли я зараз так уже осознанно пам'ятаю це коли я почав ходити в недільну школу, знаєте, як от зараз люди цього, можливо, вже не відчувають, а можливо, не настільки. Коли ти живеш в невеликому селі, коли тебе всі знають, і коли ти починаєш ходити в цей дом молитви, і з тебе починають всі сміятися. Ти йдеш по дорозі, ти йдеш по вулиці, ти йдеш в церкву, і на тебе пальцями тикають і кажуть: ось подивись, подивись, ось подивись, подивись. Але я знав, для чого я це роблю. Я йшов до Бога. Я переварював це, перекручував все і терпів, тому що я знав, що за кожне терпіння завжди буде нагорода. Завжди буде нагорода. І пізніше, коли пройшов деякий час, коли я прийшов до Бога, коли я прийняв хрещення, коли я одружився, і в моєму житті сталося дуже, дуже тяжкі випробування. Дуже, дуже тяжкі випробування. Я пам'ятаю цей перший раз спілкування з Богом, коли мені повідомили про страшний діагноз, коли лікарі вивели близьких і підійшли до мене і сказали: Святослав, у вас невиліковна хвороба, у вас рак 4-ї стадії. Не заганяйте своїх рідних в боргову яму. І тут проявляється наше терпіння. Як ми будемо себе вести в даній ситуації? Ми будемо терпіти чи ні? Сьогодні ми з вами знаходимося також в тяжкій ситуації. Як ми себе поведемо далі, залежить тільки від нас і від наших стосунків з Богом. Я пам'ятаю ці слова, наскільки я був щирий з ним, наскільки я був сильний у своїй вірі, наскільки я розумів, що мені прийдеться далі перейти. Я сказав цій лікарці, це не вам вирішувати. Я в Бога вірю, я вийду звідси абсолютно здоровою людиною. Часто ми, віруючі, з вами говоримо нашим людям, які нас не розуміють, не розуміють нашої віри, не розуміють нашого терпіння, нашої надії на Бога. Коли ми їм говоримо, вони дивляться на нас і думають, ну абсурд, ну якийсь сміх, ну якийсь нерозумний чоловік. Але ні. Я чітко і ясно зрозумів і розумів, що я буду робити, тому що я в Бога вірю.
Ви знаєте, проходив час, ця хвороба забрала в моїй сім'ї 7 місяців часу, 7 місяців страждань, 7 місяців терпінь, 4 операції тяжких, одна з яких закінчилась тим, що мали бути повністю остання рана, яка в мене була, не зашивали. 6 хіміотерапій і 7 місяців страждань. Але я надіявся на мого батька. Я надіявся на нього. І ми дійшли до того, що після деяких очередних хіміотерапій, операцій, наша родина і наша сім'я, вона залишилась повністю без матеріальних ресурсів. Абсолютно. Я пам'ятаю той час, моя дружина також пам'ятає, коли я лежав на ліжку, рана була глибока, не зашита, з неї все бігло, тікло. І прийшла хазяйка з нашої квартири, яку ми знімали, і сказала, що з'їжджайте, бо я буду її продавати. І прийшли батьки і сказали, у нас немає ресурсів більше тримати вас, лікувати, допомагати. Мої батьки, дружини, ти їдь до нас додому, а дружина йде в гуртожиток. І ви знаєте, ціна терпіння і ціна любові Божої, і ціна того, що вона була велика. Але як ми проходимо це все? І чи маємо ми це терпіння? На кого ми тоді надіємося, на кого ми тоді звертаємо наші очі, але Бог був близький. Ви знаєте, це було для мене особливе випробування. Ліна пам'ятає ці слова. Я повернувся до стіни, стукнув по ній кулаком і сказав: ні, я не здамся. Ви не знаєте, який сильний мій Бог. Я буду терпіти ці випробування, тому що я буду мати нагороду. Було саме так. Тільки один Бог знає, моя сім'я, як я вийшов з цієї ситуації. Але вже за декілька тижнів Бог дав нам нову квартиру, Бог дав нам матеріальне благо. Бог нас вернув, що наша сім'я була разом. Не потрібно здаватись ніколи. Я знаю, що в нашій церкві зараз також є люди, які хворіють сильно. Я хочу також бути для цих людей підтримкою.
Здаватись не потрібно. Я знаю в нашій церкві людей, які, можливо, зараз терплять великі переживання, можливо, терплять великі спокуси. Можливо, хочуть уже щось поміняти, але не можуть. Але я хочу частинку себе дати вам і сказати, наш Бог, Він є надзвичайно сильний. Він є надзвичайно сильний і Він є надзвичайно люблячий. І коли вам не вистачає терпіння, просіть у нього. Це рецепт, він простий. Будьте з ним близько, будьте з ним поряд, не залишайте ніколи. Тримайте його, любіть, і ви пройдете це все. І був інший випадок під час моєї хвороби, спілкування з моїм татом. Коли мене привезли до моїх батьків, ви уявіть собі батька, маму, і привозять сина, приїжджає додому, мінус 25 кілограм за декілька місяців, який помирає. Я виходжу на вулицю, на огород, де росла клубніка, я нагнувся. І я відчув погляд батька, який дивився на мене, на сина, який помирає. Стан в мене був дійсно дуже плачевний, дуже тяжкий. Я повернувся до мого батька, він плаче. Ми не маємо з вами права здаватись. Ми не маємо мати право бути комусь в чомусь соблазном. Ми віруючі люди, ми з вами сіль землі. Ми поставлені в цьому місці для того, щоб люди, дивлячись на нас, бачили силу Бога. Ми, кожен з нас, маємо свою певну роль. Ми як той огонь, який горить в нашій церкві, якщо поряд чи в стороні він тухне, як все разом воно палає і горить. І коли я повернувся, я знову звернувся до мого батька і кажу: тат, ти не знаєш мого Бога. Ти не знаєш, який він сильний. Не пройде й декілька місяців, як все вернеться на свої ноги, на свої руки, на свої ноги, Господь, і на свої місця. І я буду все так, як було. Ви знаєте, я тут стою, і мій батько, дивлячись на це, він також зробив висновки. Він дав свою обіцянку Богу, коли я дійсно вилікувався, коли Бог мене зцілив. І не тільки він, а мама моєї дружини також покаялась і прийшла до Бога. І ми з вами платимо завжди велику ціну. Але за цю велику ціну Бог завжди вертає це благословінням. Завжди вертає благословінням.
Який я хотів би зробити висновок і що би я хотів би вам порадити? Дійсно, живемо в тяжкі часи. Не можемо реагувати на ті речі, які відбуваються навколо нас. Але ми з вами маємо велику силу і великий привілей. Ми є діти Божі, ми є Його спадкоємці. Ми з Ним знайомі, ми з Ним проводимо кожнодневні спілкування, ми відчуваємо Його силу. Він використовує нас, кожного в свій час, в певний час і на певному місці. Ми до кінця не розуміємо ту велику цінність, яку Він нам дарував. Але тільки тоді ми починаємо її розуміти, коли ми втрачаємо щось. Я пам'ятаю свій перший прихід в церкву. Я пам'ятаю свій перший прихід, коли після цієї всієї, що я прожив, перетерпів, я взяв хліб, коли було ламання хліба, я закрив свої очі, я стояв і плакав. І я, дивлячись на Христа, розумів, наскільки Він мав терпіння до мене. І що Він перетерпів заради мене. І що Він зробив заради мене. Ми зрозуміли цю ціну тільки тоді, коли ми відчули цю біль. Я стояв і плакав, я не міг взяти цей хліб, я не міг його взяти, тому що я відчував, яка це велика ціна заплачена за мене. Я відчував це через свою біль, яку я проходив. Знаєте, в мене так було складено все, і настільки було все запутано в цій хворобі, що після четвертої операції, вже останньої, мене не зашивали, а просто відправили в палату. І моя рана була настільки велика, що хірург, коли промивав мене в мій бік, він засовував туди свою руку. Перші дні мені кололи сильне обезболююче, але воно не допомагало. Не допомагало, тому що пучок нервів був перерізаний, і біль була така, що я не міг терпіти. Я просто кричав. І одного разу, коли перший раз ми прийшли на цю перев'язку, і була медсестричка така молоденька, він відкрив цю рану, і вона впала в обморок. Ви знаєте, я повернув голову і подивився на це. Я зрозумів, що Бог дає мені силу це переносити. Це було перший по-особливому раз, коли я глянув на цю рану. Я знову згадав Христа. Чи дивимося ми на ці рани, чи ми згадуємо їх, чи пам'ятаємо ми цю силу велику, яку Він нам зробив? Чи пам'ятаємо ми, чи кожен день ми про це розважаємо, і чи пам'ятаємо ми? Тому ще раз і ще раз, на кінець я хочу зробити висновок. Ми з вами всі одна велика сім'я, одна велика родина. Деякий період часу мене в церкві не було, але мене до болі і до сльоз Вразила одна людина в простоті. Я ніколи не розумів до кінця деяких істин. Наприклад, я не розумів це велике пасовисько цього великого отару овець і цього пастуха. Як же ж він може бачити кожну овечку, яка десь в стороні блукає? Як же ж він може її покликати? Як же ж він може їй сказати? І як же ж він може за нею подивитися? І ви знаєте, коли в деякий час одна людина з нашої церкви, наш пастор, коли мене не було, один, другий, третій раз пише і питає, для мене це настільки було цінно, що ви собі не можете уявити. Да, пастор. Це було дуже цінно, коли ця людина не забуває і питає: брате, ви де? Проходить один тиждень, другий, брате, ви де? Ви розумієте, мало хто так переживає за мене, як наш пастир. І це дійсно амінь і слава Богу. Ми одна велика родина, одна велика сім'я. Якщо нам не вистачає терпіння, ми йдемо до Бога. Якщо нам не вистачає терпіння, ми тримаємося за Нього. Якщо ми, як той великий огонь, який горить, якась одна жаринка десь відпадає, то завжди знаходиться та людина, яку Бог дійсно поставив, яка підсовує цю жаринку на цей великий огонь, роздуває, і він знову починає горіти. Я каюсь, я розумію, що я в багато чому також не маю цієї терпеливості, цього терпіння. Я розумію, що мені цього не вистачає, я прошу цього у Бога. І особливо в цей тяжкий час я хотів би всіх вас просити і говорити: тримаємося один біля одного, тримаємося один за одного. Я вам скажу чесно так, наскільки наша церква є благословенна. Наскільки, коли ми є один з одним, ми один одного підтримаємо одним простим словом, або брате чи сестра, де ти є, це є дуже велика цінність і дуже велика радість. Я це відчув на собі. Тому там, де комусь тяжко, а комусь легко, підійдіть і обніміть, підтримайте, подивіться. Можливо, когось біля вас немає один чи два дні, дехто є. Цього не вистачає в нашій церкві. Я в цьому каюсь, я буду сам це робити. Боже, дай сили в цьому. І благослови мою церкву, і благослови всіх нас. Слава, подяка нашому Богові. Амінь.